Політичний ляпас на весь світ. Парламентська асамблея Ради Європи сьогодні переважною більшістю голосів позбавила Росію права голосувати на засіданнях ПАРЄ аж до кінця 2014 року. Усе через загарбницькі апетити Кремля відносно України та зневажливе ставлення російського керівництва до будь-яких норм міжнародного права. Навіть більше, делегати асамблеї не відкидають, що в разі, якщо Путін не зупиниться, принизливі санкції можуть бути продовжені у часі. У центрі Європи за перебігом голосування спостерігав мій колега Ростислав Хотин, і тепер маємо прямий зв'язок із Брюсселем. Ростиславе, добрий вечір. Підсумки голосування очевидні і недвозначні, але що це, так би мовити, означає суто практично?
Ну, це означає в кількох словах: Росія ізольована в Європі. Російський парламент визнається не зовсім демократичним через своє схвалення агресії проти України і анексії Кримського півострова. Отже, справді, російська делегація Парламентської асамблеї Ради Європи позбавлена права голосу до кінця цього року. Росіяни не зможуть займати в Раді Європи якісь керівні посади. Російські делегати не зможуть голосувати, наприклад, за суддів Європейського суду або обирати генерального секретаря Ради Європи. Ці санкції проти Росії можуть бути подовжені у січні наступного року, коли ПАРЄ буде знову розглядати російське питання. Депутат українського парламенту, делегат ПАРЄ Володимир Ар'єв закликав Європу бути пильною. Сьогодні Україна і Крим, а хто може бути далі? Володимир Ар'єв, пряма мова.
Some of you can say, I'm Ukrainian and an interested party.
Ви можете сказати, що я українець і тому зацікавлена сторона, але чи не боїтеся ви, що вже завтра зацікавленими стануть інші країни – Азербайджан, Молдова, Естонія, Фінляндія?
Actually, shouldn't you be afraid that many countries could become an interest part tomorrow?
Якщо ми хочемо миру, ми мусимо діяти спільно, а не боятися власних економічних втрат від розриву співпраці з Росією.
Azerbaijan with its occupied territory in Karabakh, Moldova, Estonia, Finland, New
Російська делегація участі в голосуванні не брала. Її глава, голова комітету Держдуми Росії у закордонних справах Алексій Пушков назвав голосування у ПАРЄ про припинення права голосу політичним фарсом та інквізицією. Проте Росія не вийде із Парламентської асамблеї Ради Європи. Пушков сказав, що тут у нас є друзі, яких, мовляв, не хотілося б кидати. Дії Росії у Криму і анексію півострова підтримали деякі ультраправі делегати і деякі крайньо ліві. Але багато хто висловлював жаль відсутністю російських депутатів і сказав, що діалогу, на жаль, не вийшло. Послухаємо делегатів із Нідерландів та Молдови. Пряма мова.
Сьогодні одні з найважливіших дебатів в історії, в час, коли одна держава-член Ради Європи захопила частину іншої і збирається продовжувати, з огляду на розташування військ.
One of the member countries has taken over part of another member country, Crimea, and is threatening to take over more if you look at the buildup of the troops.
Багато моїх колег говорять про діалог, я б залюбки його побачив між українськими та російськими парламентарями, але останні покинули залу.
This is unprecedented, unprecedented in history.
Це може свідчити, що їм просто нема чого сказати.
And lots of my
Іронія в тому, що Крим вирішив на нелегальному референдумі приєднатися до країни, яка таких референдумів за своїм законодавством не підтримує.
Irony is that Crimea decided in an illegal referendum to join a country that does not allow such referendums.
За що, власне, забрали у російської делегації право голосу у ПАРЄ? За те, що Держдума Росії і Рада Федерації дали добро президенту Путіну на застосування військової сили в Україні. За те також, що вони дружньо схвалили анексію Кримського півострова в Україні. Проте заклики взагалі виключити Росію з Парламентської асамблеї Ради Європи не пройшли, не вистачило буквально одного голоса. Все ж таки депутати країн Європи не хочуть повної ізоляції Росії і хочуть діалогу з нею. Доповідач з російського питання австрієць Штефан Шена сказав.
This particular resolution has been constructed in such a way as to make sure that we don't revert to Cold War rhetoric.
Ми не повертаємося до риторики холодної війни, ми не говоримо тут про помсту. Дії пана Путіна та його уряду свідчать не про силу, а про політичну слабкість. В цей історичний момент ми повинні залишити шлях до діалогу, тому що у багатьох з цим регіоном спільні кордони, а це значить спільна культурна зона, змішані родини, єдина мова.
We don't want to talk about revenge. Mr. Putin, the Russian government, they're doing a lot right now. Not so much, I think, as a sign of strength, but rather a sign of weakness, a political weakness.
Учора, нагадаю, Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила резолюцію з українського питання, засудивши анексію Криму і вторгнення Росії в Україну. Сьогодні ПАРЄ проголосувала з російського питання, призупинивши право голосу російської делегації в Парламентській асамблеї Ради Європи. Чи це є серйозною трагедією чи катастрофою для Росії? Очевидно, що ні. Але це свідчить дуже чітко про те, що Росія ізольована в Європі і міжнародне співтовариство не сприймає її дії щодо України. Олександре.
Ростиславе, дуже дякую вам. Сесія ПАРЄ офіційно оформила гучного політичного ляпаса Кремлю. Росію позбавили права голосу на засіданнях Євроасамблеї. І саме про це щойно наживо із Брюсселя розповів Ростислав Хотин.